Давай подивимося, наприклад, на суїцид. Ми робимо це, допомагаємо за допомогою п'яти вічних запитань. Перше – що? Друге – коли? Третє – чому? Четверте – де? П'яте – хто? І п'яти вічних відповідей. У першому нестача, скажімо, двадцять відсотків. Що? Це перша нестача. І вся справа в реакції. Реакція людини завжди інша людина винна, або щось в цьому роді. При цій реакції є нестача. Друге запитання має відповідь зараз. Тут бачимо, що людина залишається в минулому. Не має значення, яка ситуація. Я все розумію, але, по правді, вона грішить в очах Творця, Боре, а також грішить по відношенню до свого життя. Вона має жити в теперішньому, а не в минулому. Коли немає сил залишатися в зараз, у людини є проблема. Ти тільки можеш вказати їй на це, але свою роботу вона повинна робити сама. Вона повинна подивитися на свою власну реакцію і привести це в теперішнє. Якщо відмовляється від цієї роботи, нічого не може допомогти. Тепер знову бачимо нестачу у двадцять відсотків, бо вона залишається в минулому. Давай подивимося на третє запитання з відповіддю «виправлення». Усе є виправлення. І коли людина залишається у фазі ігнорування, вона не може виправити себе і має ще нестачу двадцять відсотків. І коли подивимося на четверту відповідь «у мені», знай, ця людина не може подивитися всередину себе. Завжди інші люди винні. Вона не може побачити всередині себе. І знову ж таки там двадцять відсотків нестачі. П'яте запитання з відповіддю «я». Але вона ніколи не почувається винною. Інші люди роблять помилки, але вона окей. Тоді є нестача на сто відсотків. Така людина не має почуття до життя, вона нехтує роботою над собою. І коли людина не може працювати над собою, не може працювати з п'ятьма запитаннями і відповідями, не має більше цінностей у її житті, ні перспектив, нічого немає. Коли людина підходить до такого моменту, знай, це ознака суїциду.